Це такий дуже, ну, широкий такий е, комплекс задач, який полягає в тому, що треба налаштувати, як працює психологічна служба, як працює служба е, м, е, е, реабілітації у випадку якогось там поранення або хвороби бійця, як працює система рекрутингу, як працюють різні там ці всі служби охорони праці. Потрібно так правильно налагодити ці всі процеси, щоб вони по мінімуму відволікали бійця від безпосередньо виконання бойової задачі.
Андрій Дяченко, позивний Хорват, підполковник, заступник командира по роботі з особовим складом двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт» у складі першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Пішов на строкову службу ще у дві тисячі дванадцятому році, а у дві тисячі чотирнадцятому році під час АТО приєднався до добровольчого батальйону «Азов». У дві тисячі шістнадцятому, коли бойові дії перейшли в менш інтенсивну фазу, звільнився зі служби. У цей час активно займався громадсько-політичною діяльністю на Волині та планував розпочати бізнес у сфері аквафермерства. Від початку повномасштабного вторгнення став одним із засновників підрозділу «Любарт». Мав досвід служби як на посаді начальника штабу, так і заступника командира.